Літні канікули – час для відпочинку та пригод. Важливо пам'ятати про безпеку, щоб уникнути неприємних ситуацій.
Безпека на воді. Завжди плавайте в дозволених місцях. Не залишайтеся без нагляду біля води. Використовуйте рятувальні жилети, якщо не впевнені у своїх силах.
Безпека з електроприладами. Вимикайте прилади після використання. Не залишайте увімкнені прилади без нагляду.
Захист від сонця. Носіть капелюхи та сонцезахисні окуляри. Використовуйте сонцезахисний крем з високим фактором захисту. Уникайте перебування на сонці з одинадцятої до шістнадцятої.
Правила безпечного активного відпочинку. Одягайте захисне спорядження для велоспорту, роликів чи скейтбордингу. Гуляйте тільки у відведених для цього місцях. Дотримуйтесь правил дорожнього руху.
Безпека у лісі та на природі. Якщо йдете відпочивати на природу, будьте уважними. Повідомте рідних про свій маршрут та час повернення. Уникайте контакту з дикими тваринами. Не ходи до лісу сам.
Надання першої допомоги. Зверни увагу, що варто пам'ятати правила надання першої медичної допомоги та завжди мати при собі мобільний телефон для виклику екстрених служб. Надання першої допомоги. Зверни увагу, що варто пам'ятати правила надання першої медичної допомоги та завжди мати при собі мобільний телефон для виклику екстрених служб.
Харчова безпека. Не купуйте продукти у невідомих продавців. Зберігайте продукти в холодильнику. Мийте руки перед їжею та після відвідування вбиральні.
Дотримуйтеся правил мінної безпеки та дій при виявленні вибухонебезпечних предметів. Не підходьте та не торкайтеся підозрілих предметів. Відійдіть на безпечну відстань від них та негайно повідомте про це дорослим. Уникайте небезпечних та невідомих місць, особливо покинутих будівель, лісів та полів. Вчіться розпізнавати знаки небезпеки та правила поведінки.
Пам'ятайте номери служб порятунку. сто один – рятувальна служба. сто два – поліція. сто три – швидка допомога. сто чотири – газова служба.
Які місяці літа ти пам'ятаєш? Правильно, це червень, липень та серпень. Чому так називається кожен з них? А скільки в них днів?
Які ще правила безпеки тобі відомі?
Давай пограємо в гру. Відгадай правила.
Відгадай правило. Не підходьте та не торкайтесь підозрілих предметів.
А наступне. Ви вже знаєте. Мийте руки перед їжею та після відвідування вбиральні.
Відгадайте правило. Носіть капелюхи та сонцезахисні окуляри. Це ви вже знаєте. Не залишайте увімкнені прилади без нагляду.
Поглянь на цей малюнок. Знаєш правило? Не торкайся диких тварин. Це може бути небезпечно.
Відгадайте правило. Не спілкуйся з незнайомими людьми. Дотримання правил безпеки – запорука вдалого відпочинку. Пам'ятайте про ці прості правила і насолоджуйтесь літом без турбот.
Бережіть себе, та літні канікули пройдуть чудово. Підпишись на канал, постав лайк, щоб не пропустити наступний урок. Чекаємо на тебе!